Виїзна кампанія зі скринінгу здоров'я сільського населення лікарем-офтальмологом і лікарем-стоматологом стартувала на Жашківщині. Першою фахівці приймала громада Литвинівки. Мешканці села сприйняли таку пропозицію та вже скористалися медичними послугами вузькопрофільних спеціалістів.
Момент сніг, не виїхати нікуди, це хороша послуга, звісно. Мені сподобалось. Я іменно консультація, все сподобалося мені. Очки підбирають, зараз ще очки візьму.
Кожна може піти, поїхати в Жашків, допустим. Понятно, що.
Наближення медичних послуг – це зручно.
Це зручно, так. Да.
Корисність ініціативи підтверджує і староста села Тетяна Гуменюк.
Багато людей дуже прийшло, багато людей проголосували так і дуже були довольні. Вони всі говорили про те, що потрібні такі виїзди. Потрібно, ще багато хочуть, запитують про сімейного лікаря, щоб також приїжджав, був виїзд. Дуже багато. Люди задоволені, були дуже задоволені.
Старости вивчають актуальність медпослуг серед жителів сіл та спільно з медичними працівниками амбулаторій чи медичних пунктів тимчасового базування формують списки охочих пройти обстеження. Перелік передають до медичного центру, партнера проєкту.
Вже спланували графік, склали і маршрут виїзду до селищ. Я попередньо виїжджаю в село, оглядаю, яке приміщення нам можуть надати, в яких умовах, як ми можемо розташуватися, з яким обладнанням.
Спрощення доступу до медичних послуг мешканцям сіл Жашківщини – одне із актуальних питань, тому в громаді розвивають ще один соціальний проєкт «Сімейний лікар у село». В кожен населений пункт громади кілька разів на місяць виїжджатиме спеціаліст з найближчої амбулаторії, обстежуватиме, консультуватиме пацієнтів та за потреби спрямовуватиме на огляд чи лікування до вузькопрофільних спеціалістів.
Сама ідея в теорії видавалася дуже потрібною для того, щоб наблизити медичні послуги до людей, вважаючи на те, що зараз і логістика, найперше це воєнний стан, не вистачає працівників, не вистачає автобусів, ну і відповідно люди не мають змоги тоді, коли їм це потрібно, або навіть коли хочеться поїхати і провести дослідження тих чи інших потреб щодо здоров'я. Скринінг, після чого там людям рекомендують, які послуги вони повинні отримати далі, щоб все-таки підлікувати ті чи інші хвороби.
Про графіки виїзних прийомів лікарями можна дізнатися у медичних працівників сіл та безпосередньо старост.